Тож, для яких цілей ЗСУ використовуватимуть цей літак і більше про характеристики, про завдання, які може виконувати борт, буду говорити з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником НАУ. Я вас вітаю, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть нам, наскільки глибоко може бачити цей радар і літак РЛС? Його назвали пунктом, можна сказати, керування іншими літаками у сюжеті моєї колеги, але це більше про напад чи про захист?
Ну, те і інше. Якщо ви використовуєте винищувачі чи штурмовики, це напад, управляєте ними з цього літака. Якщо виконуєте завдання протиповітряної оборони, це захист. Залежить від ситуації, від перебігу бойових дій, які завдання. От. Можливості цього літака досить широкі. Фактично, це ідеальна машина для нас, для ознайомлення з літаками такого типу. От. І не лише ми вирішили, що це ідеальне розв'язання. Польща також замовила два таких літаки і в березні отримала одну таку машину. От. Загалом можливості його, ну, для нас практично ідеальні. Це дешева машина, яка здатна виявляти великі літаки на дальностях десь понад 4, ну, до 450 кілометрів. Це інструментальна дальність рекламна. А винищувачі на дальностях до 330 кілометрів. Тобто ми, наприклад, російські винищувачі можемо виявляти, маючи ще й 30 кілометрів резерву. Да? Значить, в них радіолокаційні станції працюють на 300 кілометрів приблизно, а в цього радари на 330 кілометрів. А загалом це ота станція Erieye, яка стоїть на цих літаках, які називаються, правильно називаються S-100B Argus. Бо ASC 890 – це назва радару, який на них стоїть. От. Так от, загалом ці літаки здатні в рази підвищити ефективність нашої протиповітряної оборони. Тобто, якщо раніше ми всі цілі, от крилаті ракети, які надлітали, там шахеди, все це ми бачили, ну, відслідковували за допомогою наземних радарів. І всі ці засоби ураження на малій висоті могли ховатися там в руслах річок, за пагорбами, да? То зараз зверху, практично ну, мінімально з 300 кілометрів, вони будуть видимі, і ми матимемо можливість, наша ППО, матиме можливість відслідковувати їх шлях повністю і зарані висувати, завчасно висувати на їх маршрути і мобільні групи, і винищувачі, і приводити бойову готовність зенітно-ракетні комплекси.
Пане Валерію, а скільки по часу ми виграємо? От, я так розумію, що ви зараз говорите, щоб посилити саме за наявних засобів ППО.
Ну, як, в нас є наявні засоби ППО, що ви розумієте під наявними?
Тобто ми виходимо з того, що ми нині маємо. І скільки часу ми виграємо по виявленню цих ворожих цілей?
Ну, поки ми нічого не виграємо, тому що нам ще потрібно підготувати льотний склад і офіцерів бойового управління для цього літака. А це теж потребуватиме часу. Якщо з пілотами проблем не буде, бо в нас цей комплекс створений на базі літака Saab 340, який експлуатувався в Україні, і на нього ми маємо як пілотів, так і техніків, які його обслуговували. Ну, з авіаційних компаній України. Да? Значить, а от офіцерів бойового управління доведеться кілька місяців готувати. І загалом, якщо ви маєте на увазі моментальне посилення нашої ППО, так цього не станеться. Бо, на жаль, ми не можемо негайно включити їх до бойового складу і залучити до бойової роботи.
Ви назвали цю машину ідеальною. А якою має бути ідеальна кількість, аби закрити наше небо або посилити максимально протиповітряну оборону?
Ну, бачите, ми ворогами оточені фактично з трьох сторін. Тому нам потрібно три таких літаки, якщо ми хочемо на рівні НАТО підтримувати боєготовність нашої протиповітряної оборони і її інформованість, потрібно одночасно мати в повітрі три літаки. Ці машини не зможуть літати безперервно. Потрібно буде, щоб вона там 4 години відлітала чи 5, повернулася на свій аеродром, піднявся новий літак, прилетів у зону патрулювання, це теж час. Тобто загалом, якщо три літаки постійно в повітрі, то треба мінімально мати 6-8 літаків. Тоді ми б забезпечили з трьох сторін, зі сторони Білорусі, зі сторони півдня і, звичайно, зі сходу. От весь час ми б отримували інформацію, що діється в цих районах на серйозну глибину, на велику відстань вглиб ворожої території.
Ви раніше говорили про те, що Швеція знімає зараз ці літаки з озброєння, міняє на сучасніші. Тож, чи не застарі ці борти і чи здатні вони ефективно виконувати свої функції в тому стані, в якому вони зараз?
Ні, вони не застарілі, вони мають, ну дивіться, на них встановлені радари з активними фазованими антенними решітками. Російські літаки до цього технологічного рівня ще не дійшли. В них всі, значить, на них стоять пасивні фазовані антенні решітки. Тобто з тим супротивником, який проти нас, ці літаки, вони перевищують технологічно всі зразки радарів як на російських винищувачах, так і на відомих літаках А-50У, російських літаючих радарах.
А наскільки дороговартісне обладнання для ремонту і чому в Україні таких немає?
Дороговартісно, скажімо так, всі ці літаки передаються нам вживаними. Наприклад, Польща закупила два літаки по 29 мільйонів доларів за один. Це копійки для такого класу літаків. Вартість такого літака модернізованого, сучасного, на який там шведський, наприклад, Saab 100, да? Ой, вибачте, Saab 2000, да? Вона перевищує 100 мільйонів доларів. Чітко там не вказувалося, але дуже серйозна вартість. От, якщо ми отримаємо такі літаки від будь-кого, тобто такі Саби, да, от для нас це буде ідеальна машина для того, щоб тут, розумієте, зараз головне це перейти Рубікон, отримати власне літаючий радар і отримати дозвіл на використання оцих технологій IRI. Да. Після цього ми можемо там нарощувати і кількість літаків, і, так би мовити, отримувати більш якісні літаки з цією системою, яка зараз постійно вдосконалюється. Я щось не відповів на ваше питання, бо я трішечки так відволікся.
Ні, відповіли. Я спитала, чому в Україні таких немає.
А в Україні пробували розробляти такі літаки. От в мене на роботі стоїть літак Ан-71. Це наш літаючий радар з тарілкою на хвостовій частині. Але з розпадом Радянського Союзу, ну, не було коштів його довести до ладу, хоча на той час він був на рівні американських палубних таких тактичних літаків далекого радіолокаційного огляду. А після цього наша бідність не дозволяла нам це робити і скупість нашого Міністерства оборони. От, тому що та сама фірма Ericsson, яка розробила цей радар, а це найсучасніша система, за цим принципом зараз встановлюються радари на найсучасніші американські літаючі радари нового покоління І-7. Так от ця фірма двічі зверталася до нас з, так би мовити, пропозицією встановити цей радар на українські Ани. Спочатку на Ан-140, потім на Ан-148, але першого разу сказали, що нема грошей, другого разу сказали, знаєте, ми спробуємо це зробити з Росією. Це при Януковичі, да? Ну, але і з Росією, до речі, не пробували робити. Так що ситуація така, при СРСР конструкторське бюро Антонова, ну, зараз держпідприємство Антонов, пробувало розробити цей літак, практично він був вже готовий, значить, але не доведений і не втілений в серійне виробництво. А потім, ну, як дбали, так і маємо. Не хотіли купувати радар літаючий, маємо втрати в авіації.
Пане Валерію, як завжди, дякую вам за таку фахову і докладну розповідь, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, все роз'яснили нам по цьому літакові.
Будь ласка.
Будемо чекати його в нашому повітряному просторі. Це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник НАУ.
Да, будь ласка.